Із щирими вітаннями, віншуванням найкращих спеціалістів та із вдячністю тим, хто стояв у витоків створення установи і упродовж багатьох років закладав її традиції, 22 вересня свій ювілей відзначив заклад дошкільної освіти «Росинка». Півстоліття тому маленькі дитячі рученята вперше відчинили двері новозбудованого дитсадочка. Упродовж 50 років його випускниками стали понад 2,5 тисячі вихованців. Працівники закладу дошкільної освіти «Росинка» стверджують, що понад усе люблять свою роботу, адже працювати із маленькими мешканцями нашої громади, виховувати їх, учити чомусь новому – це для освітян справжнє щастя і задоволення.
Я працюю вже більше 30 років в дошкільній освіті, і я все ж таки вважаю, що дошкільне виховання і праця в дошкільному закладі настільки чарівна, настільки вона надихає. Ти від оцих маленьких чарівних оченят приходиш, тобі важко, але ти пройдеш по групам, ти подивишся в ці чарівні, маленькі, веселі оченята, які біжать до тебе і дарують тобі свою любов і ласку. І куди дівається та втома, куди дівається той поганий настрій?
В закладу дошкільної освіти «Росинка» я вже працюю 8 років. Обрала професію, тому що дуже подобається давати дітям нові знання, нові навички. Дуже подобається грати з дітьми, отримувати від них емоції, які вони віддають в процесі навчання, в процесі гри. Зараз це для мене улюблена справа, улюблена робота. Завжди поспішаю сюди, завжди рада бачити своїх вихованців і вихованців, які вже випустилися, також зустрічають мене з посмішкою, завжди зі мною спілкуються, зі мною радяться.
Привітати колектив із 50-річчям завітала заступниця міського голови Надія Угнічева. Вона подякувала працівникам закладу за багаторічну сумлінну працю і за те, що, зупинивши роботу на початку війни, «Росинка» першою серед інших садочків Горішньоплавнівської громади повернула малюків на навчання, створивши для цього необхідні умови.
Перший день не було нікого. І ми пам'ятаємо з вами, як ми почали приймати одну, дві, три дитини, потім 15, потім і всі інші підключилися до роботи саме з цього напрямку створення безпечних умов. Дуже дякуємо вам, ви були першими. Дозвольте привітати цими квітами ваш колектив, квіти від міського голови. Щиро вітаю вас з ювілеєм. Бажаю 100% наповнюваності вашому закладу, бо ви в самому центрі міста. Вам сам Бог велів, щоб у вас була 100% наповнюваність від потужності вашого закладу. Нехай лунає завжди дитячий сміх, нехай вас підтримує ціла когорта ваших батьків, які приводять діток, які випустили діток. Нехай на сьогоднішній день буде наступність між школою і між вашим садочком, яка завжди була в пріоритеті.
Здоров'я всім! Здоров'я всім, натхнення, радості від вашої роботи. І нехай ваші діти не забувають про цей світлий дім їхнього дитинства.
Надія Угнічева вручила подяку міського голови колективу закладу дошкільної освіти «Росинка» в особі його директорки Ірини Оськіної та дві подяки фахівчиням дитсадочка Ользі Афоніній та Ірині Семенюті. Слова вітання і побажання на адресу працівників установи ювілярки виголосила Лілія Щербина, начальниця міського відділу освіти.
За 50 років стільки всього пережито, стільки роботи зроблено, стільки подаровано любові і тепла своїм вихованцям. І це тільки завдяки тому, що в закладі працює команда професіоналів. Це перш за все заслуга колективу, який працював з першого дня і по сьогоднішній день. І я маю на увазі і команду управлінців, бо Росинка у нас є кузнею керівних кадрів. Я маю на увазі і команду педагогів, бо у вас багато хто вчиться упроваджувати нові технології. Я щиро вітаю вас зі святом. Я бажаю, щоб ваш заклад ще відсвяткував не один ювілей. І в стінах завжди лунав гучний дитячий сміх.
Лілія Щербина вручила букет квітів Олександрі Мармазинській, попередній директорці «Росинки», яка упродовж 33 років очолювала заклад і під час урочистостей стала почесною гостею. Чотирьох працівниць дитячого садочка Лілія Щербина відзначила грамотами відділу освіти і вручила подяку колективу «Росинки» за високий педагогічний професіоналізм, багаторічну сумлінну працю на ниві навчання і виховання підростаючого покоління. Вітала із ювілеєм колектив дошкільного закладу директорка установи Ірина Оськіна. Керівниця зазначила, працівники «Росинки» – творчі, талановиті, закохані у свою професію люди.
Я кажу вам велике дякую за те, що ви підходите до роботи з професіоналізмом, з любов'ю, а також з бажанням створити безпечні, комфортні умови для нашої дітвори. Наш колектив – це велика родина. І наше єднання – це запорука успіху і подолання будь-яких вершин. Цей святковий день я бажаю вам натхнення, здоров'я, бадьорості і віри в перемогу.
Ірина Оськіна подякувала міському голові Дмитрові Бикову і представникам міської адміністрації за плідну співпрацю і надійну підтримку, завдяки яким заклад дошкільної освіти «Росинка» є затишною другою домівкою малюкам, а їхнім вихователям – приємним і комфортним місцем роботи. Упродовж кількох останніх років дитсадок розквітнув до невпізнання і радує діток сучасними і теплими груповими кімнатами, зручними меблями, розмаїттям іграшок та пізнавальних ігор. Офіційна частина вітань перепліталася із творчими номерами. Учасниками концертної програми були колишні випускники закладу дошкільної освіти «Росинка», серед яких є учасники народного ансамблю естрадного танцю «Глорія» Палацу культури і творчості і вихованці, і викладачі дитячої музичної школи. Закінчились урочистості спільним фотографуванням.